Вітаю, друзі! Покажу вам результат двох годин роботи. Ну, трошки більше, там годин в десятій почав, грубо кажучи, зараз одинадцять по одинадцятій, якщо не помиляюсь. Ось, прошу. Типу вниз. Така ширина, це вже типу перший, другий захід я зробив. Ну, можна взагалі все скосити, ти потім другий захід легенько на все зробити. Але так як це горби, то я беру типу клаптиками. Один клаптик, другий клаптик, бо важко довго. Затяжний горб, важко в горб ходити довго. Ну, ще, ти, ще цей кусочок залишився. Ой, це цей мій друзяка. Це перший прохід, бачите? А це вже десь ця частина, це другий прохід. Це ширина. Ну, в принципі, не дуже щось міняється, але типу підбирає ще раз перед римзує травичку.